Яка сьогодні ситуація на озимому полі? Чи потрібно буде по весні пересівати озимину та яких врожаїв варто чекати? З цими питаннями ми звернулися до Черкаської державної сільськогосподарської дослідної станції. Історія Черкаської державної сільськогосподарської дослідної станції розпочинається з 1956 року. Тут працювали відомі на той час вчені, та й зараз науковці мають чим пишатися. В основному працюють над створенням нових гібридів кукурудзи, більше 17 гібридів та сортів томатів. Про обсяги їхнього впровадження свідчать ось ці авторські свідоцтва.
Це і нові гібриди кукурудзи, які створюються в нашій установі, це сорти томата. В нашій установі існує навіть школа селекціонерів кукурудзи, яка носить ім'я Івана Петровича Чучмія, школа селекціонерів томатів Андрія Прокоповича Рудаса. В нашій установі вперше були створені сорти томата, придатні для механізованого збирання, для збирання комбайном. На сьогоднішній день більше шести сортів томата знаходиться в Державному реєстрі рослин України, придатних для вирощування на території держави. І серед них два сорти, це шедевр і колядник, томати тривалого зберігання, які при забезпеченні певних відповідних умов можуть зберігатися в свіжому вигляді до Нового року і трошки більше. Серед досягнень також слід відмітити, в нашій установі вперше були відпрацьовані і впроваджені в виробництво елементи землеробства і пов'язані із захистом рослин, розроблені певні сільськогосподарські знаряддя для внесення стрічкового засобів захисту, для стрічкового внесення мінеральних добрив. Тобто Черкаська дослідна станція з моменту її заснування була центром впровадження нових досягнень в галузі науки.
Крім цього, величезна увага приділяється озимій пшениці. Тут пропонують господарствам саме ті сорти, які придатні до вирощування в певному регіоні, такі як Антонівка, Золотоколоса, Аналог, Чорнява та Сонечко.
Працівники, співробітники нашої установи постійно проводять моніторинг сортової політики в нашому регіоні і відповідно проводять моніторинг росту і розвитку рослин.
В мережі нашої установи знаходиться базове господарство, державне підприємство «Дослідне господарство Черкаське», основне завдання якого – це виробництво насіння сільськогосподарських культур. І одне із основних завдань – це забезпечення товаровиробників нашого регіону високоякісним посівним матеріалом. Чому саме так стоїть питання? Сорти на території нашої області вирощуються сорти всіх селекційних установ вітчизняних, і останніми роками збільшилася частка сортів іноземної селекції. Але оскільки не кожен сорт, створений в інших погодньо-кліматичних умовах, придатний для вирощування, саме наша установа проводить випробування і за результатами даних випробувань рекомендує виробничнику той чи інший сорт, на який варто звернути увагу. Базове господарство на сьогоднішній день пропонує виробнику кращі сорти вітчизняної селекції. Це такі сорти, як «Сонечко», озима пшениця «Сонечко», оригінатор Інститут фізіології рослин і генетики. Це сорт-аналог, оригінатор Національний науковий центр Інститут землеробства. Це сорти селекції Південного регіону селекційно-генетичного інституту міста Одеса, Антонівка. Всього понад 8 сортів і більше 15 генерацій, тобто як еліта, супереліта, так і перша репродукція, яка буде висіватись на товарних посівах.
Для того, аби озимина радувала врожаями, надзвичайно важливо врахувати попередників та строки посіву, а також спосіб обробітку ґрунту. Науковці кажуть, що в останні роки відбулася повна трансформація структури посівних площ.
Останніми роками ми поставили собі за мету показати виробничникам вплив способів обробітку ґрунту на продуктивність нових сортів, попередників і сроків сівби. І сьогодні ми були на полігоні на науковому і вам представили те, що могли охопити, коли воно ще під снігом. Дослідження наші показують слідущі цікаві результати. Особливо важливим є попередник. І ми аналізуємо попередники і диктуємо політику в області в такому напрямку, щоб от уже зараз, на сьогоднішній день, аналізуючи, складаючи структуру посівних площ, виробничники починали із укладки структури посівних площ під посів озимини восени. Сою брати треба з коротким періодом вегетації, і потрібно, щоб до моменту посіву озимої пшениці Поле після збирання сої простояло не менше місяця. Тоді соя стає гарним попередником. Тоді знімаються всі ризики, і ми маємо гарний результат. Другий попередник, який теж, на нашу думку, є ризикований, це озимий ріпак. Хоча всі вважають його прекрасним попередником, але тут порушується структура сівозміни, бо пшениця повертається на місце вирощування через рік, що є також недопустимим. Тут виникають хвороби, виникають затрати на захист і, як правило, ну, виникають додаткові проблеми, фінансові і чисто організаційні. Що стосується обробітку, то в оцих посушливих умовах, коли пшениця вегетує в літній період, то виявилося, що пшениці степового екотипу, це Одеса, туди південні сорти пшениці, більше реагують і краще реагують на мілкий обробіток. Наші ж сорти миронівські, ну, будемо говорити, лісостепового типу, краще реагують на поглиблення обробітку. Тобто кліматичні умови змінюються таким чином, що ми починаємо поступово жити у степових умовах. І тому ми повинні приймати відповідні рішення для того, щоб попередити можливі ризики посухи і, як кажуть, стабілізувати цей продуктивність посівів.
Попри те, що осінь минулого року була сухою, близько 80% озимини знаходиться в доброму стані. Тепер все залежатиме від того, якою буде весна, та від дотримання технології вирощування.
За даними моніторингу нашої установи і тих організацій, які паралельно проводяться, і гідрометеослужба, і фітосанітарна інспекція, і карантинна, ми можемо станом на сьогоднішній день зробити наступний висновок, що рослини озимини на сьогоднішній день вони всі знаходяться, всі живі. Як буде формуватися урожай 2015 року, буде залежати від багатьох чинників. Перше, це від моменту початку відновлення весняної вегетації. Якщо час відновлення весняної вегетації буде раннім, тобто до 5 березня, значить, рослини, які не знаходяться на сьогоднішній день, будемо говорити так, не в тій фазі, що слабо розкущені, При належному догляді, при системі удобрення можна сформувати відносно пристойний урожай, тобто провести як мінімум три підживлення, але при ранньому відновленні вегетації виникає ризик формування великої вегетативної маси і можливість подальшого вилягання посівів. Теоретично урожай можна буде сформувати валовий збір великий, але нагальним стане питання якості насіння, зерна того, що ми отримаємо. Якщо відновлення весняної вегетації затягнеться на більш пізній період, то про величину урожая, величина урожая буде не така велика, але якісні показники, тобто ми отримаємо менший валовий збір, але з більш якісними показниками. Всім виробничникам обов'язково необхідно розрахувати свої можливості фінансові так, щоб провести підживлення по мерзло-талому ґрунту. Як правило, це в межах до 30% дози внесення азотних добрив. Наступне підживлення, яке ми рекомендуємо обов'язково зробити, це при виході в трубку, коли настає фаза виходу в трубку в рослин. І третє підживлення для покращення якісних показників, вже на величину врожаю ми не впливаємо, тільки на підвищення якісних, це під час наливу колосу.
Однак та пшениця, що має оптимальний строк посіву, відповідно має кращий вузол кущення, а та, що потрапила в ґрунт у крайній допустимий строк, слаборозвинену кореневу систему.
Можна зазначити слідуюче, що по кращих попередниках в оптимальні строки частка посівів, ну, дещо менша. Хоча виробничники і приклали максимум зусиль для того, щоб посіяти в оптимальні строки і максимально допустимі, погодні умови внесли свої корективи. Це і осінь, яку всі пам'ятають, тепла, і дефіцит дещо вологи. Тому рослини, які посіяні по кращих попередниках в оптимальні строки, на сьогоднішній день знаходяться, пройшли фазу кущення, знаходяться в доброму стані і при належному догляді буде сформований на цих площах майже оптимальний урожай. На тих площах, де був невірно підібраний попередник, не кращий, де неналежним чином не був проведений захист озимої пшениці восени, ми констатуємо ушкодження листкової поверхні хворобами і шкідниками. Говорити про формування високих врожаїв, ну, на сьогоднішній день досить ризиковано.
Під питанням залишається стан близько 15% Площ озимини в області. Однак фахівці сподіваються, що в більшості випадків це буде насів, а не пересів полів.
Осінь цього року, безумовно, <clears throat> не така, як хотілося б, і тому озимина теж не в такому належному стані, як, скажімо, це було в минулому році. Але разом з тим, все-таки в доброму стані у нас більше половини озимини, десь відсотків 60. От, і думаю, що погодні умови складуться таким чином, що вона вся повинна перезимувати. От, дай Бог, щоб вона перезимувала, а далі наші аграрії знають, що з нею робити, щоб зібрати з неї гарний врожай.
Якщо в області працюватимуть фахівці такого рівня, як у Черкаській сільськогосподарській дослідній станції, а керівники господарств дослухатимуться до їхньої думки, нам щороку вдаватиметься збирати непогані врожаї.